Верховної Ради Руслан Стефанчук і Олександр Корнієнко, а також прем'єрка Юлія Свириденко. Домовилися, що бюджет на наступний рік буде допрацьований і змінений, хоча збиралися, звісно, не через це. Звільнення Єрмака не буде, і це президент озвучив чітко. Зі слів інсайдерів, це питання порушували двоє депутатів. Одна з них – Мар'яна Безугла. Зеленський на це сказав, що ніхто нікуди не йде, бо тривають складні перемовини. Щодо корупції, то вона в кожній країні, і ці слова наводять кілька учасників зустрічі. Реакція щодо фігурантів скандалу, каже Зеленський, вже була і різка. Міністри звільнені, санкції винесені, будуть іще підозри, будуть і реакції. Прізвище Міндіча на зустрічі не згадували взагалі, як і будинки династії, каже Ярослав Железняк. Заколот не вдався, саме так підсумував учорашню зустріч Олексій Гончаренко. Потрібно триматися разом, усі, хто проти нас, за Росію, цитують інсайдери президента Зеленського. З його слів, скандал дуже роздмухують росіяни і трохи американці. І, мовляв, хто стоїть за цим усередині, відомо. Що ж до ризику розпаду коаліції, меседж президента звучав приблизно так: якщо вона розвалиться, треба йти на вибори. А представники провладної партії непопулярні, тому краще об'єднатися якось і домовитися між собою. Нагадаю, що у середу група депутатів із провладної фракції виступила із ініціативою створити коаліцію національної стійкості і розпочати переговори щодо створення уряду без партійних квот і кулуарних домовленостей. Мовляв, лише так можна повернути довіру до влади. Водночас Давид Арахамія запевнив, це позиція не всієї фракції «Слуга народу». Богдан КИЦАК, народний депутат України, фракція «Слуга народу», зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Богдане, отже, про що йшлося учора на зустрічі фракції із президентом Зеленським? Які питання підіймалися?
Ну, були дві ключові тематики. Це безпосередньо зовнішня тематика або безпосередньо пункти, які нам запропонували з боку Росії та Сполучених Штатів Америки, які Україна зараз активно вивчає, дає свої пропозиції і ведеться в нас внаслідок цього дуже конструктивна робота. І фактично десь тиждень вона буде такою вестися, і далі підключаться ще європейці, і буде сформовано якийсь проміжний варіант, з яким будуть вже йти до Дональда Трампа, ну і далі по цьому треку будуть працювати. І друга історія була сконцентрована, власне, на внутрішній кризі, яка зароджується і яка набирає обертів. Вона пов'язана із скандалом, з корупційним скандалом, який навколо енергетики, де, власне, є і Міндіч, і залучені ряд міністрів, і ряд інших топ-посадовців. Власне, на цьому також було звернуто велику увагу. Знову ж таки, підсумок простий, що По внутрішньому треку правоохоронні органи будуть розслідувати безпосередньо, надавати фактаж щодо топ-корупції і далі вже йти в суд. Відносно там аудитів, проведення, визначення, чи є такі самі шлагбауми по іншим секторам економіки, це буде трішки, трішки згодом. Питання відносно звільнення Єрмака піднімали не дві людини, а три людини. Безпосередньо просто кожен різними словами говорив, але суть якби зводилася до одного. І президент наголосив на тому, що поки увага сфокусована виключно на міжнародному треку, після того там буквально до місяця часу буде активна увага вже власне по внутрішньому кейсу, розбір, скажімо так, польотів, хто, що, як, чи є величезний ризик і яким чином це буде впливати на внутрішню стійкість, тому що ми розуміємо, що ключове в умовах війни – це, власне, є довіра суспільства до влади і безпосередньо довіра військових до влади, тому що це напряму впливає на їхнє бажання взагалі захищати Україну.
Пане Богдане, я б хотіла поточнити, а сам Андрій Єрмак вчора був присутній на цій зустрічі?
Ну, звичайно, була зібрана абсолютно всі представники.
Я маю на увазі, він якось реагував на ось ці тези від трьох депутатів, котрі просували ідею щодо його звільнення з посади очільника Офісу президента. Чи він не реагував, він мовчав?
Дивіться, всі питання були звернуті до президента, тому що президент приймає фінальне рішення відносно чи звільняти, чи не звільняти своїм одним підписом ту чи іншу людину. Тому безпосередньо президент і відкоментовував безпосередньо щодо своєї патронатної служби і керівника офісу президента. Єрмак коментував і то тільки з подачі президента відносно там деяких питань щодо міжнародної політики. Відносно власної історії, якби виключно президент відповідав.
Чи не виникало запитань, можливо, у вас, можливо, у ваших колег, а чому на цій зустрічі безпосередньо був присутній Андрій Єрмак? Одна справа, що президент хоче поспілкуватися із фракцією, зрозуміло, пропрезидентською, так, «Слуга народу», але чому там був присутній Андрій Єрмак?
Тут же ж не тільки питання по Єрмаку, тобто зібралися абсолютно всі ключові стейкхолдери, які зараз впливають тим чи іншим чином на прийняття рішень в державі, і безпосередньо піднімалися питання, які були сформовані у фракції. Попередньо було зібрано близько 100 питань, їх скоротили до 10 ключових, але в кінцевому рахунку, щоб не затягувати час, ми розуміли, що у президента дуже обмежений час на спілкування, ми сконцентрувалися на ключових питаннях.
Угу.
Це корупційний скандал безпосередньо, це Міжнародний трек, ті пункти, які нам зараз пропонують, і наскільки це критично для держави, що необхідно зробити для того, щоб трішки відрегулювати ситуацію, заручитися підтримкою європейців. І третє – це питання щодо реорганізації Кабміну, коаліції, доцільність, недоцільність, яким чином це вплине, які є ризики, загрози, якщо буде монобільшість, не буде монобільшості. Ось три ключові блоки, над чим була розмова.
Скільки, пане Богдане, загалом ця зустріч тривала?
2 години.
А щодо монобільшості, ну всі ж розуміють, які це може мати ризики так для ухвалення тих чи інших законопроєктів від президента. І ваші колеги з інших фракцій, так і пан Железняк, і Олексій Гончаренко говорили і оголошували так ті відповіді, які ви почули. Ви можете їх підтвердити, що президент сказав, ну то треба буде йти на вибори, а на виборах, мовляв, шансів у вас немає.
Ні, це його інтерпретація відносно від там, з других, третіх уст. Питання було відносно того, що якщо коаліція, монобільшість розпадеться, тобто коаліція, відповідно для цього потрібно, щоб 4 людини вийшли фізично із фракції. Тоді доведеться укладати коаліційну угоду із виключно фракціями, не депутатськими групами, не з позафракційними депутатами, а виключно з фракціями.
Угу.
Таких фракцій є три: Європейська солідарність, БЮТ та «Голос». Відповідно, змоделювавши ситуацію, що буде дуже складно скласти таку коаліційну угоду в дуже короткий період часу, відповідно постає питання, що якщо, наприклад, виходять мажоритарники або складають мандат, або, наприклад, там, я не знаю, там виходять або не хочуть голосувати, так, тоді, відповідно, необхідно проводити такі вибори на тих чи інших округах. Це буде складно реалізуємо, тому що під це потрібно безпосередньо запускати Центральну виборчу комісію, нарізати округи і ряд інших технічних питань. І це буде дуже складно сприйнято в першу чергу в суспільстві. І найголовніше серед військових, що у Верховній Раді не можуть знайти порозуміння, і люди займаються якимись там виборчими своїми історіями, політиканством, і це не зовсім лягає на ту складну ситуацію, яка зараз є по міжнародній лінії, коли нас поступово починають примушувати до невигідних умов, прямо кажучи, невигідних умов, які нарізані в цих пунктах. Ось такий контекст якраз і обговорювався.
Пане Богдане, а ви особисто вчора на зустріч йшли з яким запитом, що хотіли почути, і врешті почули те чи не почули, задовольнили вас відповіді чи не задовольнили?
Ну, три запити. Власне, я попередньо, коли Потурай опублікував власну заяву, ми повинні були там з групою депутатів це все робити спільно, але не зійшлися щодо певних формулювань. І я також опублікував відносно три пункти, на які потрібно звернути увагу. Перше – це безпосередньо переформатування діяльності Офісу президента України із кадровим питанням. Друге – це реорганізація уряду для того, щоб створити безпосередньо довіру і залучити, зокрема, і певних опозиційних кандидатів для того, щоб розподілити і відповідальність, і наситити професіоналізмом сам уряд. Ну і безпосередньо питання щодо цієї корупційної історії і зачищення абсолютно всіх з топ-посадовців, на яких є відкриті корупційні справи, для того, щоб дати сигнал суспільству, що є нульове толерування абсолютно корупції, яке б ти місце не займав і наскільки ти б не був би наближений там до чи президента, чи Офісу президента, чи Кабміну, чи Верховної Ради України. Ось ці три такі позиції, які були попередньо сформульовані, але в кінцевому рахунку, скажімо так, я не до кінця задоволений тим, що я почув, тому що, по суті, все відкладається під соусом міжнародної ось цієї історії, що нам потрібно спочатку з цим розібратися, а потім уже своїми внутрішніми історіями. Я вважаю, що це потрібно робити паралельно, і це би посилило в кінцевому рахунку нашу позицію і на міжнародній арені, і створило би передумови для більшої єдності в усьому українському суспільстві, чого дуже зараз сильно бракує.
Зрозуміло, пане Богдане, я вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися сьогодні до ефіру «Київ24». Богдан КИЦАК, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Говорили з паном Богданом про учорашню зустріч, яка відбулася пізно ввечері між президентом Зеленським і представниками фракції «Слуга народу».